Приготуємо сьогодні домашнє ягідне морозиво. Всього десять хвилин активного приготування, і такий смаколик можна навіть найменшим діткам. Нам знадобиться полуниця, один банан і дитячий кисломолочний сир. Спершу вмикаємо морозилку на максимум та звільняємо там простір для формочок. Далі закидаємо всі інгредієнти в чашу блендера і подрібнюємо до однорідної маси. Ось така ніжна натуральна маса у нас виходить. У мене в наборі навіть ідуть палички одразу, це дуже зручно. Нижче залишу посилання на магазинчик. Далі заливаємо до таких красивих формочок. До цього процесу можна, до речі, залучати і діток, їм це буде дуже цікаво. Не забуваємо вставити палички та ставимо до морозилки на п'ять-шість годин. За цей час морозиво дуже гарно замерзло, і тепер наше завдання дістати. Робимо це обережненько, але трохи зусиль доведеться докласти. Ось таке натуральне соковите морозиво у нас вийшло всього з трьох інгредієнтів. Нам залишилося лише смакувати ним та пригощати рідних.